Вітаю всіх! Дивіться, я вночі малий мене розбудив, спихував з кроваті, чуть не бахнулась. Поки він там заснув, щоб я його передвинула, я рилась в Фейсбуці і знайшла таку цікаву тему. Хочу розглянути. Тема, чому люди не виїжджають з небезпечних територій, сидять до останнього. Дивіться, коментарі там були різні і цікаві. Скажу чесно, я з ними згодна з усіма. Там такі розумні коментарі були, не очікувала просто. Розказували реальні історії, де люди були ждунами. Прикривалися оцим всім і реально були ждунами. Всі знають, що ждуни є. Не без цього. Є люди, які хочуть жити в Україні, чекають в Україну, але не виїжджають, бо бояться, психологічно не можуть. Слабкі. Є люди, яким просто нікуди, фізично, фінансово чи ще щось, не хочуть. І є люди, які просто вважають, що вони повинні бути вдома, і їм краще так. Так ось, давайте подивимось. Я хочу подивитись, кого таки більше у нас. Ну, правда ж, причини не виїжджати ж різні. А давайте подивимось, кого більше буде. Давайте. Люди не виїжджають з небезпечних місць. По причинам. Давайте розглядати. Фінансові проблеми, відсутність житла. Ось. Ті, хто чекає Росію, ждуни. Угу. Старший аркан відлюдник, щоб ви розуміли, випав. І третій варіант – це ті, хто просто морально не хоче покидати свій дім, своє місто і тому подібне. Ну, цікаво ж, правда? Обнулення ситуації. Це початок ось етапу. Дурень. Угу. Цікаво, правда? Тепер, якщо так казати, то ждуни, ось вам відлюдник. Вони ховають правду. Доля – це старший аркан. Їх досить багато. На жаль, це старший аркан. Ви бачите, п'ятірка жезлів. Тобто не так багато людей, які хочуть, не можуть виїхати через відстоювати себе, доказувати, що ти не лох, вибачте. Це так і виходить. Мати багато грошей, тому подібного. Далі, перевіряємо далі. Люди не хочуть виїжджати до останнього з небезпечних місць, тому що фінанси і житло, кого немає в іншому місці. Тому що наша влада не допомагає, любі мої, через це. Король жезлів – це ждуни.
Угу. І люди просто, які морально не можуть виїхати. Ну, не знають, що робити. Хитрощів багато. Ось дивіться, дев'ятка кубків. На дні колоди тут це таке позитивна тема, все-таки чомусь. Якщо казати про матеріальний стан, наша влада все робить для того, щоб люди охренівали і не дає допомоги потрібної. Тут дев'ятка жезлів – це оборона. Ви зрозумієте, що це оборона? Це тупо зливання наших позицій по обороні, захисту. Ось вам ждуни. А ті, хто... Це надія. Знаєте, як надія. Мрій, надії, що буде стане краще. Називаємо це так. Цікаво, цікаво, правда? Тепер ця колода. Люди не хочуть виїжджати з небезпечних місць по причинам. Відсутність житла і фінансів в іншому місці. Угу. Ждуни. О. І просто морально не хочуть. Угу. Четвірка жезлів. Дайте нам щось, щоб ми виїхали. Дайте. Це як проміжковий результат, щоб було куди. Дайте результат нам, щоб ми виїхали кудись. Закохані. Ну мені не мені ж вам розповідати, що це. Це домовленості, здача інформації і тому подібне. Ось ви бачите, ждуни. Два старші аркани, до речі. Відразу. Тут ні одного старшого аркану. Тут один. Надія. Трійка пентаклів. Ну, непогано. Ви знаєте, це довіра, що все буде добре. Я б так це назвала в даному контексті. Тому у нас так цікаво вийшло. А ждунів дійсно досить. Тому будьте обережні з тими, хто вас оточує в таких місцях цікавих. На жаль.